Відома всім ця рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, буває і тверда. Ви здогадались, що це? Так, це вода. Якщо уважно подивитися на нашу планету з космосу, то вона здається нам блакитною. Це означає, що саме вода, яка займає 3/4 земної поверхні, дає їй такий живий колір. Адже вода є основою всього живого на землі. Саме в ній зародилося життя. Бактерії та розвиток водоростей далі початок життя на нашій планеті. Вода існує скрізь. Це океани, моря, озера, річки. Значна кількість існує у вигляді льоду і снігу, що укриває високі гори та великі простори Арктики та Антарктиди. Вона існує в атмосфері у вигляді туману, пару чи хмар. Значна кількість існує у підземних водах. Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води все живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Вода нам потрібна кожен день. Ми, люди, навіть не усвідомлюємо те, наскільки зобов'язані воді. Можна лише уявити нашу землю без води, яка б вона була? Ніяка. Вона просто нагадувала би пустелю і нічого більше.
Тому ми, люди, володіючи таким великим скарбом, повинні берегти та дбайливо ставитися до цього життєдайного джерела, виконуючи та дотримуючись простих правил про раціональне використання води та піклуючись про її екологічну чистоту. Адже там, де закінчується вода, закінчується життя. До води треба ставитись дуже дбайливо, адже питної води на землі не також багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись таких правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів та не кидайте у воду сміття. Використовуйте воду лише за призначенням. Сподіваюсь, що ви сьогодні дізналися багато цікавого.